В одному чудовому садку ранньою весною садівник ретельно скопував грядку для квітів. Він дістав цибулинки, корінці, насіння та став формувати клумбу.
Дядечку, а що ви там в землю ховаєте? Щось нашкодили та хочете, щоб мама не побачила?
А раптом почув він за спиною.
А, це ти, сусіде? Ходи сюди, сам побачиш.
Дві штахетини відхилилися, спочатку появився веснянкуватий ніс та пара допитливих очей, а потім увесь невеличкий хлопчик.
Дивись, це цибулинки тюльпанів, а ось лілії, а тут будуть цвісти нарциси, а ось кущі півонії.
А їх буде можна їсти?
Ні, звичайно, це все квіти.
То навіщо їх садити?
Для того, щоб дивитися на них і дякувати Творцю, тобто Богу, за таку красу.
Але вони в землі пропадуть.
Ні, не пропадуть. В ці невеликі насінники Бог клав життя. Ти приходи частіше, і ми будемо дивитися за ними, як вони ростуть. Добре?
Добре.
Минали дні, сонечко пригрівало землю, пробуджуючи квіти до життя. Вони почали тягнутися догори. Через деякий час на поверхні з'явилися маленькі листочки. А коли зовсім стало тепло, то трапилося справжнє диво. Назустріч сонцю розкрилися квіти.
Сусіде, ходи, щось побачиш.
Нічого собі, звідкися воно взяло.
Пам'ятаєш, це з тих корінці, цибулин і корінців, які я закопав. Це називається життя. Бог і тобі дав життя.
То що, я зацвіту?
Ні, звісно, ти ж не квіточка, ти ж хлопчик. Але коли ти посміхаєшся і славиш Бога за все, що маєш, то Бог радіє тобі так, як я своїм квіточкам. Навіть ще й більше, можеш бути певний. А давай уявимо, що квіти можуть розмовляти. Ти б хотів знати, про що б вони могли говорити?
Так, звичайно.
Тоді дивися навколо і уявляй, а я почну розповідати.
Присівши біля грядки, садівник почав розповідати про те, що одного дня у найдальшому куточку клумби зацвів чудовий нарцис рідкісного сорту, а біля нього почала розкривати кульба... розкриватись кульбабка, яку ніхто не сіяв. Можливо, маленьку її насінинку минулого року закинув сюди вітер, а тепер вона вперше побачила світ.
Який красивий цей світ, яке сонечко.
О, який я красивий! Є на що подивитись.
Який у мене гарний сусід.
Дозвольте відрекомендуватись. Нарцис – найкрасивіша квітка на землі.
А я просто кульбабка, та мені приємно з вами познайомитися.
Я думаю.
Вони почали товаришувати, хоча характери в них були зовсім різними. Кульбабка була життєрадісною, її дивувало все, що відбувалось навколо, а нарцис найбільше цікавився собою.
Нарцисе, послухай, як сьогодні співають птахи.
То й що? Ти краще подивися, яка в мене сьогодні красива зачіска. Ой, що це літає? Киш, киш, лети геть звідси. Ти зімнеш мої пелюстки і струсиш мою пудру.
Не лякайся, це бджілка. Вона нічого тобі поганого не зробить. Її прибавив твій запах.
Звичайно, звичайно, духи у мене чудові, сам знаю.
І нарцис знову став любуватися на себе в люстерко та поправляти свої бездоганні шати. Одного дня він запитав сусідку.
Послухай, а що це за величезні квіти?
Це? Так це ж люди, вони не квіти, вони вінець всього творіння.
Вони з якого дива? У них навіть бутони не розкриті. Теж мені краса.
Так роздумували квіти, а сонечко тим часом припікало все більше і більше. Настав день, коли в кульбабки замість жовтого платтячка стали появлятись біленькі пушинки, а білосніжні шати нарциса стали жовкнути.
Жах, що дозволяє собі оте сонце. Ти уявляєш, у мене з'явилися зморшки, зморшки. Ти уявляєш, зморшки.
Я гадаю, що ти так даремно побиваєшся. Просто в нашому житті настає новий період. Творець світ, творець світ, створив світ таким, що в нього немає нічого випадкового.
А нар... Та нарцис навіть не слухав свою сусідку. Він щосили волав про несправедливість долі та про жорстоке сонце.
Який жах, я втратив свою красу. Як мені тепер жити? Для чого мені тепер жити? О, я найнещасніший у світі.
Час минав. З краси нарциса не залишилось жодної пелюстки. Безжальний вітер не пошкодував і його сусідку. Він зірвав білесенький пух, зробивши її зовсім непривабливою. Та маленька кульбабка не тільки не нарікала, а знаходила в собі сили підтримувати сусіда, який був у розпачі.
Що далі? Що буде долі? Далі я не хочу так жити.
Постаріли, значить, ми скоро помремо. Через це потрібно пройти усім живим істотам.
Помирати? Я не хочу помирати. Поглянь на тих людей. Вони ходять, як і ходили раніше, та похитують своїми бутонами.
Люди старіють і також помирають, просто у них це не так помітно.
Прийшла осінь. Подув холодний вітер. Квіти відчули наближення зимового сну.
Я боюся смерті, я її не заслужив. Я ж був таким красивим.
Я чула, як люди розмовляли, що після смерті нас чекає Воскресіння. Я, правда, не знаю, коли це настане, та я звикла довіряти Богові.
Це означає, що ми будемо знову жити?
Так, тому що зима не буде вічно, весна повернеться і вся природа оживе.
І ми з тобою.
Так, обов'язково.
І я знову буду красивим.
І ти знову будеш найгарнішою квіткою на нашій клумбі.
А ти ростимеш біля мене?
А я ростиму біля тебе.
Це були останні слова, якими квіточки встигли обмінятися. Трохи згодом лютий мороз знищив навіть залишки їхнього листя, а снігова хуртовина засипала все так, що ніхто навіть здогадатися не зміг, що зовсім недавно тут цвіли квіти. Через кілька місяців нарцис з кульбабкою прокинулися й відчули, що якась могутня сила тягне їх догори. У них прокинулося життя. А трохи згодом настала мить, коли вони знову побачили один одного.
Кульбабко!
Нарцис!
Ми воскресли! Це диво! Ми знову цвітемо!
Квіти раділи, що їхні надії здійснилися.
Скажи, а у ті загадкові створіння люди також помирають та воскрешають?
Так, просто після смерті Бог переселяє їх в інше місце, там, де вони продовжують жити.
Ось таку історію розповіли б нам квіти, якби вони знали говорити. А на яку квіточку ти б хотів бути схожим?
На кульбабку, тому що мені однаково, яка у мене зачіска.
Кожної весни квіти нагадують нам про те, що ми, люди, подібно до них воскреснемо. Воскресіння – це мета усього нашого життя.
І я воскресну.
Обов'язково. Якщо будеш вірувати, що Бог воскресив Христа з мертвих, воскреснеш для життя в небі з Богом.
Я дуже хочу жити з Богом.
Пам'ятай, що Бог цього, цього також дуже-дуже хоче.
За щоденними клопотами ми рідко згадуємо наше велике призначення на землі. Тому давайте в цей чудовий день ще раз згадаємо, що мета нашого життя – вічно жити з Богом. І все це можливо тільки тому, що одного дня Ісус Христос, що первісток із мертвих, розірвав кайдани смерті і забрав у пекла ключі. Це радісна звістка, звістка нашого спасіння. Христос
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 воскрес, і
воскрес!
воскрес, і ми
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 воскреснемо з ним.
воскреснемо з Ним.
воскреснемо з ним.